Мишеня Тім не хоче ділитися. Який чудовий замок з піску збудувала мишеня Тім. У нього на подвір'ї велика пісочниця. Тім часто приходить туди з лопаткою та відерком. Він любить будувати дороги для іграшкових машинок, робити будиночки та навіть цілі замки. Сьогодні замок у нього вийшов особливо гарний, з баштами, з вікнами, навіть з прапор... навіть з прапором. Залишилось зробити дорогу до замку. Тут до Тіма підходить мама, з нею Лілі, молодша сестричка Тіма. Який гарний замок, захоплюється мама. Лілі бере лопатку, вона теж хоче бавитись у піску. Віддай, вона моя, одразу кричить Тім. Твоя, твоя, каже мама, але ж ти добре мишеня і даси Лілі трошки пограти з твоєю лопаткою. Не дам, моя лопатка, волає Тім. Він хапається за лопатку, яку тримає Лілі, і тягне, тягне до себе. Раптом Тім випустив лопатку. Лілі упала просто на замок. Лілі не забилася, але замок... Ой, від нього нічого не залишилось. А-а-а! Тім навіть заплакав від образи. Лілі теж плаче, а мама розсердилася. Бачиш, Тіме, що буває, коли ти жадібничаєш? Тобі ж ще гірше виходить. На наступний день Тім пішов у дитячий садок. Всі діти граються разом, а Тім один. Він зібрав усі свої улюблені іграшки і нікому не дає. Одному бавитися не дуже цікаво, але й ділитися Тимові не хочеться. Іграшки мої, бурчить собі під ніс. Взагалі це неправда. У дитячому садку іграшки спільні. Усі діти можуть з ними грати. А вже вдома до своїх власних іграшок Тім нікому не дозволяє торкатися. Сестричка Лілі із заздрістю дивиться на кубики та літачок. Вона б хотіла з ними пограти, але навіть питати боїться. Сьогодні Тім йде в гості до Бенні. Він зібрав усі іграшки у наплічник. Сподіваюся, Бенні не випрошуватиме їх, переживає Тім. Ділитися він не збирається. Просто боїться залишити іграшки вдома. Лілі, напевно, їх візьме, поки мене не буде, думає Тім. Хочеш, пограємось потягом, пропонує Бенні. Він має велику залізницю, якою їздять два потяги. Мишеня Тім вражений. Нічого собі! Бенні пропонує йому бавитись такою чудовою залізницею, та ще й віддав Тімові найкращий потяг, який йому тільки нещодавно подарували на день народження, а собі взяв старий.
Якби в мене була така залізниця, я б нікому не дозволив нею бавитися, думає мишеня. Мама Бенні принесла малюкам по шматочку торта. Вона сама його спекла, і який це смачний торт! Тім миттю проковтнув свій шматок. Хочеш, я дам тобі ще й свій? Запитує Бенні. Мишеня Тім не може відмовитися. Він з'їдає і другий шматок, а сам думає, Бенні дивний, я б свій шматок не віддав. Ось і вечір. Мишеняті Тіму час додому. Він збирає свої іграшки до наплічника і раптом бачить жовтенький екскаватор. Гарний, думає Тім, а в мене такого немає. Мишеня Тім і сам не розуміє, як так вийшло, але він засунув чужий екскаватор у свій наплічник. Уявляєш, вкрав іграшку у свого друга. Звичайно ж, мама одразу помітила у Тіма чужу іграшку і дуже-дуже розгнівалася. Ну, уяви, якби тобі було, як би хтось забрав твої іграшки. Ти вчинив дуже погано. Тім і сам розуміє. Йому страшно соромно. А коли він згадує, як Бенні з ним усім ділився, і з залізницею дав пограти, і свій шматок торта віддав, тут Тіму стає так гірко, що хочеться, що хочеться замружитися і зникнути. Я поверну обов'язково, бурмотить Тім. Завтра. Ні, краще прямо зараз, каже мама. Мишеня Тім йде до Бенні. Він знає, що треба віддати екскаватор і перепросити, тому всю дорогу він повторює слова вибачення. Сказати їх дуже важко. Ось і будинок Бенні. Тім простягає другу жовтий екскаватор, йому хочеться крізь землю провалитися. Бенні посміхається від вуха до вуха. Як чудово, що ти його приніс, а я думав, куди ж він подівся? Це я, зізнається Тім, я його взяв, він мені дуже сподобався. Але я більше ніколи, ніколи не братиму чужий. Вибач мені, Бенні. Тім мало не плаче. Напевно, Бенні більше не захоче з ним дружити. Знаєш, Тіме, каже Бенні, якщо він так тобі подобається, давай грати ним по черзі. Кілька днів ти, кілька днів я. Або хочеш, давай усіма іграшками ділитися. Тоді вийде, якби ніби у нас багато іграшок. Давай? Давай, каже мишеня Тім. Тепер у дитячому садку Тім більше не сидить один із іграшками. Він грає разом із усіма.
Він зрозумів, як добре ділитися, і друзів у нього тепер дуже багато. І навіть сестричці він дає пограти з літачком, хоча все одно турбується, раптом зламає. Вона все ж таки маленька.